Потім, наче це вже стало не так цікаво, потім наче вже і поганий тон, а потім, ну, наче вони не загинули, <laughs> наче все нормально, наче Чечетов і всі регіонали знову в Раді, вони знову підняли голос, вони знову про щось там голосують, щось вимагають, голос подають взагалі. І всі ці смерті були, ну і були. Але ось зараз у мене список, це ніякі не документи, це просто список людей, які загинули в ті дні на тих вулицях. Я сьогодні їх просто роздруковував з інтернету, я їх копіював з Вікіпедії, де є стаття «Небесна сотня». Я читав, хто загинув, як загинув, всіх цих людей. І я відчуваю, що вони живі в мене, тому що просто дивлячись на екран комп'ютера, прошибала мене сльоза. А це значить, що вони не загинули. Тому що вони справді живі. Тому що я це відчуваю. І вчора ми з Ігорем, який був, власне, ініціатором сьогоднішньої ходи, ми пройшли тим маршрутом, яким ми хочемо сьогодні пройтися на їх пам'ять. Грушевського, пройтися і спуститися Інститутською, вулицею Смерті. Ми ходили цими вулицями останні кілька місяців постійно. Ходили, ходили, і воно затирається, затирається, всі ті смерті, ну там, були, пам'ятаємо, ми там всі билися, тут же ж нема випадкових людей. Ми там всі були, ми там всі билися, ми там бігали під кулями. А потім потроху, потроху, потроху воно наче стухло, стухло, ну буває, ну билися, ну смерть. А вчора ми пройшлися, просто ввечері, повз їхали машини, нічого такого особливого. А я відчуваю, що воно там все живе, воно нікуди не ділося. І оце відчуття, що зараз нашу країну атакують. Ми в складній ситуації, навіть складнішій, ніж були взимку. А я йду і відчуваю, вони там є, вони живі, там є портрет Жизневського, він нікуди не дівся. І ми не забудемо про це. Просто тому, що я відчуваю, я сьогодні читав ці прізвища, я знаю, я вже не можу їх забути. Я б, може, і хотів, я не можу це зробити. Я б хотів, щоб сьогодні ми пройшлися, як годиться, щоб ми пройшлися зі смолоскипами. Для того, щоб цей вогонь цих смолоскипів, це копоть цього керосину, ми ж її всі пам'ятаємо з зими, вона в'їлася в нас. І я хочу, щоб ці вогні знову горіли на цих вулицях. Я хочу, щоб люди, які вже забули, вони ж не те, що забули про смерть цих людей, вони забули про запах цього керосину і про цей вогонь. Я хочу, щоб вони знов згадали про цих людей. Тому що це не можна забувати. І навіть не просто не можна з якихось Загальнолюдських понять, а просто не можна і все. Не можна і все. Сьогодні Радониця, сьогодні свято, сьогодні поминання померлих, і ми б не хотіли, щоб це мало якийсь політичний навіть підтекст. Я справді хочу, щоб янголи прокопчених, просмерділих керосином камуфляжних куртках, щоб вони побачили те, що сьогодні відбувається, що ми справді їх пам'ятаємо, що вони загинули не дарма. Не для того, щоб Турчинов був президентом, а просто, щоб ми це знали і щоб так було назавжди. Ми їх пам'ятаємо, а значить, їх життя було віддане не дарма. Це тільки починається. Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
З вашої ласки, я просто дуже хотів сказати, ця людина ніколи не потрапила ні є ніде в списках Небесної Сотні. Його звуть Микола Басюк, він народився в Умані, і в Умані він загинув. Він загинув в грудні цього минулого року, вже під час революції. І я коли почув про цю смерть, я одразу зібрався і поїхав в Умань просто віддати йому шану і проводити його в останній шлях. Ця людина працювала на підприємстві «Уманьгаз», ніколи нікого не ображала, чесно була, він був головою газорозливного цеху, в нього було двоє дітей, у нього була квартира і нормальне життя. Це була звичайна, чесна, роботяща людина із маленького міста Умань. Нікого в житті не образила. В грудні цього року ця людина взяла обріз, пішла до свого начальника, який був за сумісництвом голова Уманської партії регіонів, зайшла до нього в кабінет і розстріляла його в упор. Після чого вона провела кілька годин на один на один з тілом свого ворога і наклала на себе руки. Царство Небесне, я сподіваюся, що цю людину пробачить Господь за його гріх самогубства. І коли я побачив, ще не було жодної смерті на Грушевського, ще не було жодної смерті взагалі в цій революції, але я побачив, що якщо людина, яка в житті нікого не образила, яка все життя чесно розливала газ, отримувала зарплату, вона бере рушницю, іде в кабінет і розстрілює свого начальника. Це значить, що справді наближається справжня революція. Я це відчув в грудні, коли прочув про цю новину.
І я особисто хочу, щоб сьогодні до тих прізвищ, які ось у мене вони, їх тут багато, я сьогодні роздруковував їх дуже багато, і мені страшне те, що тут не всі, що насправді тут ще далеко не всі. Я хотів би, щоб Микола Басюк, перша насправді жертва цієї революції і перший її герой, який зрозумів, що в цій державі йому нема до кого делегувати, він мусить тільки взяти рушницю і йти розбиратися самому. Я б хотів, щоб це прізвище також прозвучало. Ще я дуже б хотів, щоб прозвучало прізвище людини, яку теж не можна вписати в Небесну Сотню, це Олександр Музичко або наш Сашко Білий, який загинув вже за нової влади і якого всі називали бандитом. Сашко, звичайно,